Слухай, я розумію, що це каблучка твоєї покійної дружини і все таке, але я готовий заплатити тобі сто тридцять вісім кришечок прямо зараз. То що, радий вітати вас у другій частині «Як стати мільйонером у Fallout чотири». Судячи із того, як бігають очики у нашого головного героя, він знає, що сьогодні ми будемо виносити з Даймонд Сіті усе, що погано прикручено. Але для початку ми продамо усе, що залишилось у собачих кишенях з минулого випуску, і виконаємо декілька завдань для місцевих бариг. Цікаво, що захоче купити бабуся, котра продає одяг?
Добрий день. Дайте пачку дзигарів і хмільне міцне літрове.
Особисто я її вибір максимально поважаю, але їй доведеться обійтись одягом, який я познімав з мертвих бомжів.
Що нема? Ти йоб твою мать.
Проте це ще не всі сюрпризи на сьогодні, адже місцевий драматичний гурток вирішив розіграти сценку із бійцівського клубу.
Я не Тайлер Дерден. Ми знали, що ви це скажете. Добре, я Тайлер Дерден.
Якщо ви не бачили оригінал, то можете і не дивитись, там все так і було. Далі пропоную, не гаючи часу, виконати усю дрібну роботу для місцевих бариг, для того, щоб нафармити перші серйозні суми. Почати я пропоную з цього мудака у кепці, котрий намагався продати нам палицю під виглядом зброї. Угу, шукай дурних. На щастя для нього робота, яку він нам запропонував, звучить дуже цікаво, адже він пропонує нам змародерити декілька антикваріатних речей із напівзатопленого будинку, що звучить дуже профітно. Також нам дуже легко вдалося розкрутити його на найвигіднішу для нас ціну.
You're holding out on me, Mo. Come on. Show me you're serious.
Перший пішов, і настала черга місцевого наркобариги, який, очевидно, просить нас нарвати йому якоїсь травички, чим я абсолютно не здивований. З ним ми прокручуємо все те саме, вимагаючи з нього максимум.
Walk out right now if you don't make me a real offer.
Ну, на тому й домовились. Тож продовжуємо наш маршрут з набирання задач далі. На шляху до наступного лоху, ем, тобто клієнту, ми стали свідком чудового мітингу.
Розвалюється гнила Російська імперія. На...
Хм, а це місто мені все більше і більше подобається. Не те, щоб я відмовився від плану їх всіх обкрасти, але робитиму це без задоволення. А перед нами наш наступний клієнт у вигляді старого діда, який бухтить, бухтить, бухтить і просить принести йому фарбу для стіни. Тому розкручуємо його за нашою старою схемою.
Last chance. Make this worth my while or I walk.
Oh, fuck you, Leatherman.
Хе-хе-хе, чергова жертва потрапила в нашу пастку. То що ж, а, знаходимо останнього клієнта у пана. Цілий город безкоштовних фруктів і овочів. Я їбу. Що ж, на такій позитивній ноті направляємось до нашого останнього клієнта, хворого на рак малого пиздюка.
Hello? That's not funny!
Як би там не було, він просить нас почистити ту калюжу, звідки він набирає воду, яку потім продає. Хоч у нього є поважна причина, проте знижки ми йому все ж не зробимо.
We're both business people, Shang. Don't insult me.
Що ж, з останністю цього клієнта я вас трошки піднаїбав, але не хвилюйтесь, в його короткому житті ще буде багато останніх моментів. Тому ми спокійно зупиняємось, вкачуємо шукача скарбів на два і направляємось до нашого тепер точно останнього клієнта. А нею у нас стане оця потлата жіночка вчена.
Hi there. Are you here for today's free biology lesson?
Bother them while I walk away from this conversation.
Hey, that's pretty good.
Оце тобі на, тільки познайомилися, вже безкоштовний урок біології. Хм.
Biology lesson?
That's right. Usually the kids from the schoolhouse are the first to drop by, but I don't see why I can't start the lesson with you.
Воу-воу-воу-воу. Я, звісно, все розумію, але з дітьми?
Now, we all talk about radiation like it's a single thing, but it's actually a term referring to dozens of different ionizing rays. You have X-rays, beta rays, gamma rays, but which one are we most worried about? The one most associated with the big old bombs two hundred years ago?
А, то ти про таку біологію. Блять, ну... Я хоч і знаю правильну відповідь про те. Давай краще перейдемо до справ.
Yes, very interesting.
Одним словом, вона хоче, щоб ми спіймали велетенську муху, відрізали їй сраку і принесли до цієї навіженої. Тобто, розумієте усю ситуацію, вона проміняла оцю дупцю на оцю. Ну, як кажуть, Бог тобі суддя, ми краще будемо займатися своєю улюбленою справою.
I need more. For science.
Well, if it's for science...
Фух, це було довго. Що ж, ми отримали всі задачі, які хотіли, залишилось лише їх виконати. Воу-воу-воу-воу. А отут якраз ідеальний момент для того, щоб пояснити вам перше правило виживання. Якщо ви бачите беззахисну людину, яка кричить «Люди, допоможіть», діставайте пістолет і стріляйте їй у голову. А зробили ми це не тому, що ми жорстокі і нам похір на людське життя, ну, не тільки тому, що ми жорстокі і нам похір на людське життя, а ще тому, що її гомодружки вирішили влаштувати нам справжній трап. Але, на жаль, це не той трап, як дівчата з пісюнами, а той трап, який пастка. На щастя, їхньому зловісному плану не дано було збутися, і ми перебили їх усіх, як останніх лохів.
Ain't that
Після такої нерівної бійки нам залишається лише зачистити все приміщення від луту, замішати діду фарбу і втекти через задній вихід.
trying to pull in with all the grenades?
I don't know. I was out doing my rounds. What about him?
Well, Becca pulled him into the front of the store, and everything seemed fine, right? He must have got spooked or something, because he suddenly starts throwing grenades everywhere.
What? What, what, what'd you guys do?
That's the thing. It turns <laughs> out they weren't grenades at all. They were just rocks. He was making the sounds with his mouth. Pins being pulled, the whole <laughs> nine yards.
<laughs> That's fucking nuts. You guys taking him out?
No, we just stood there, couldn't believe what we were seeing. After he threw about a half a dozen rocks near the back of the store, he started making machine gun noises and backing toward the door. Once he got outside, it sounded like he pretended to get on a motorcycle, which of course didn't start right away. <laughs> Then he took off toward the freeway at what sounded like full throttle, shifting gears and everything.
That's insane. How does someone like that survive out here at all?
I don't know. There's some lunatics out there, though.
Бля, охуительная история просто.
Блять, от я цю історію чув кожен раз, коли проходив цю гру незліченну кількість разів, але, блять, кожен раз як вперше. Ну вас нахуй, чесне слово, з вашими гранатами, з вашим камінням, блять. Просто їбануті, їбануті. Ну, на щастя, ми можемо спокійно довиконати всі наші завдання. На цьому моменті, до речі, я знайшов ту траву, яку просив нас знайти наркобарига, так що одним завданням у нас тепер менше. На цьому моменті ми підійшли до напівзатопленої будівлі, з якої нам треба змародерити деяких речей. Зараз ми швиденько розправимось з місцевими болотниками і продовжимо збирати речі.
Why are you running? Why are you running?
Я, мабуть, не буду напружувати вас необхідністю дивитись на мою майстерність, тож швиденько розберемось з усіма гадами, заберемо наші речі і повернемось назад у місто. На цьому моменті, для того, щоб вберегтись від перевантаження, я вирішив качати силу. За меми з Тіктоку прийнято вибачатись, тож вибачте. Нарешті, як нас і просили, відстрілюємо сраку мусі, забираємо її і прямуємо у місто. Алілуя! Ми це зробили. Саме час підбивати підсумки виконаного. Отож, в нагороду від наркобариги ми отримали жменю препаратів і обіцяні нам двісті кришечок. Від продавця паличок ми отримали не обіцяні нам шістсот, а цілих дев'ятсот кришечок, що, звичайно, супер круто. Від їбанутого діда ми отримали обіцяні нам двісті кришечок та ще й сто кришечок зверху премією, так як, за його словами, стіні сподобався відтінок фарби, який ми принесли. Ми йому нагадали, що він їбанутий, і записали триста кришечок на свій рахунок. Так, саме час віднести сраку мухи пані вченій. За нашу роботу вона дає нам обіцяні двісті кришечок. Звісно, вона заплатила те, що обіцяла, але відчуття, що не додала. Ну і Бог з нею. Так, а тут виявилося, що ми взагалі забули про малу лису гниду, тому швидко біжимо до лікаря, купляємо радикс і чистимо ту калюжу. В нагороду за купання в блювоті і сечі ми отримаємо обіцяні нам двісті кришечок.
Отримавши платню від всіх наших лохів а, в дужках клієнтів, ми зрештою можемо підбити загальну суму. А склала вона без урахування всього того сміття, що ми назбирали в процесі, одна тисяча вісімсот кришечок. На фоні нашої загальної мети може здатися, що це небагато. Проте, якщо ми подивимось на загальну суму у нас в кишені, ситуація виглядатиме приємніше. Як бачимо, сума складає п'ять тисяч двісті тридцять чотири кришки, але це вже з урахуванням проданого сміття і овочів з городу. Тож перший етап наших заробітків у Diamond City можна вважати завершеним, а от спеціально для другого я вже вкачав навичку, яка називається «Кишеньковий злодій». Думаю, особливої необхідності пояснювати, для чого вона треба, немає, тож, дочекавшись темряви, ми починаємо нашу темну справу.
Десять год тюрми, блядь.
Ех, як би я хотів сказати, що я перша людина, яка ризикує бути застреленою через крадіжку їжі і сміття, проте не скажу. За результатами нашої бурхливої ночі ми змогли заробити трохи менше шестисот кришечок. Що, звісно, небагато, проте це лише те сміття, яке знаходилось ззовні. Вдиратися в будинки місцевих, поки вони в них сплять, явно не краща ідея. Тому ми дочекаємось дня, коли всі підуть на роботу, і спокійно доробимо те, що почали.
Оскільки ми наш кримінал запланували на денний період часу, то нам необхідно попіклуватись про маскування. Що ж тепер нас ніхто і ніколи не впізнає. А це значить, що ми тихо і обережно направляємось до чужих хат.
Блять. Ай-яй-яй, ебать, ебать.
You picked the wrong house, fool!
Hey, hey!
Просто жартую. Насправді все пройшло гладко і без заминок. Після продажу усього награбованого ми отримуємо суму у шість тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять кришечок. А це значить, що ми ще ближче на крок до нашої мети. Тому наступне, що ми можемо зробити, це піти в бар і їбануть п'ятдесят грам. Коли я прийшов до бару, там розігралась справжня драма. Проте я не змушуватиму вас слухати ці тарантіновські діалоги, а краще поясню усе на пальцях. Є, значить, оця жіночка, яка регулярно ходить у бар і, скоріш за все, їбеться з барменом. А це її чоловік, який, звісно, проти всього цього. Тому він вирішив прийти у бар і розібратись з барменом самостійно. Що із цього вийшло, давайте подивимось.
Watch out, watch out, watch out! And his name is John C.
Ну, ви все бачили самі. Переможений принизливо покидає бар, а бармен каже нам не дуже приємні речі.
Things are usually a lot quieter around here. Perfect place to drink, if you're buying.
Блять, от знаєте, яка найгірша річ у алкоголі? Це те, що за нього треба платити.
Some other time.
Ой, блять, і так ми не домовлялись. Пригощати мене хтось у цьому барі буде навряд чи, адже з усіх знайомих тут тільки ця мадмуазель, а з нею у нас відносини якось не склались. Тож ну його в баню, підемо краще прогуляємось на подвір'ї.
Ось ми виходимо з бару і повільно собі прогулюємось у центр міста. Але відійшовши недалеко від бару, ми помічаємо того самого тюбіка, який тільки що вихватив пізди. Він все ж вирішив не здаватись у цій ситуації і запропонував нам невеличку роботу, а саме організувати йому супровід у бар і прикриття. Ми, в свою чергу, за нашою старою традицією, витрусили з нього аванс і відправились на завдання. Всередині наш з вами герой-коханець вирішив довго не думати і одразу дістав пістолет. Особисто я вважаю, що будь-який конфлікт можна вирішити мирно, проте не в тому разі, коли у вас є можливість залутати чийсь труп. Після вдалого нальоту я, звісно, залутав усе, що можна було. Після цього я вирішив поговорити з нашим тюбіком. Він розчарованим голосом сказав, що не може повірити в те, що вона померла. Хто вона? Типу, вона? Так, одразу хочу вибачитись за цю дойобку. Насправді локалізатори великі молодці і велика вам повага. Ви єдині, блядь, хто це зробив. Дякую вам за те, що можна грати в улюблену гру рідною для мене мовою. Окрім смачнесенького луту, в кишенях у бармена також була записка. У ній зазначається, що скоро намічається якась угода наркотичного характеру, чого ми, звісно, пропустити ніяк не можемо. Тут наш тюбік після нерівної сутички з барменом набрався сміливості і пропонує влаштувати засідку на всіх учасників наркоугоди, тим самим забрати собі і гроші, і препарати. Скоріш за все, він наївно думає, що ми з ним чимось поділимось, але допомога його не завадить. Тож беремо ноги в руки і пиздуємо на місце зустрічі. Наш геніальний план з надійністю швейцарського годинника заключається в тому, що я типу на них нападу, а тюбік типу потім допоможе. Як на мене, краще і не придумаєш, тому залишається лише це все реалізувати. Все вийшло досить вдало, але особливої допомоги від тюбіка я так і не отримав. Спершу треба, не втрачаючи жодної секунди, швидко забирати весь лут, який валяється на землі. Ну а наступним кроком ми йдемо і розмовляємо з уцілілою напівзгнившою бабкою. В обмін на своє жалюгідне життя вона пропонує нам розповісти, де знаходиться їхня нарколабораторія, що нас, звісно, дуже цікавить. Особисто я планував все вивідати у неї і потім її застрелити, але вона якось дуже швидко втекла, і я навіть не встиг її добити.
А тут наш тюбік, втративши останні краплі страху, запропонував нам розділити здобич. У відповідь на що одразу був посланий нахуй і відправився чомусь до наших ящиків, підозріло до них нахиляючись. На цьому кадрі видно, як цей поц остаточно підписав собі смертний вирок, адже він пнув нашу собаку, що ми, звісно, йому не пробачимо. Тому цей урок краще запам'ятати всім: ні в якому разі не чіпайте собаку, котра винна мені гроші. Те, що я стою у такій позі, дає вам точно зрозуміти, що наша друга серія підійшла до свого завершення. А її загальний результат – це вісім тисяч сто дев'яносто три кришечки. Ну і звісно всі ці соковиті і дуже дорогі препаратики. Їх надмірна кількість у моїх кишенях каже нам про те, що в наступній серії я примірюю на себе костюм наркобариги. Бувайте!